Доброго, гарного дня! А він добрий. Ви прийшли, покинули свої затишні домівки, прийшли набратися позитиву, відігріти свої зранені і зболені душі, стати сильнішими. Тому що завтра, ми не знаємо, що буде завтра, а наша сила – це позитивні емоції, це посмішки, це ось така зустріч з лісапетним батальйоном. Щойно пролунали такі пророчі слова про нашу з вами Україну. Таку прекрасну, але таку зболену. Але я вірю, як птах Фенікс з попелу, з руїн, вона воскресне, вона встане. Так завжди було. Добро завжди перемагало зло. І тому сама перша пісня сьогодні про нашу неповторну Україну.